Ви якось сказали фразу, що якби за кожну розмову з футболістом ви брали долар, то ви були б мільйонером.
Да, ну я все время розмовляв. Це мене Лобановський навчив. З ними треба розмовляти обов'язково. Я казав, пам'ятаєте, я казав, був номер такий, е, що а ми кож, я кожен день його бачив. Ми, на, ми під, до, у його кімнату піднімались, на балкон іде тренування, а він сидів, Пузач проводив тренування, там і все таке. І кінчилась тренування, і тоді Лобановський мені каже, позови Пузача. Ну, я з балкона так крижу, що е, зайди. Той Пузач зайшов до, до нас, а е, Лобановський каже Пузачу, ти піди, пожалуйста, нехай е, прийде до мене Гусєв. Гусін, Гусін, покойний, покійний.
Угу. Андрій.
Заходить Андрій, це був Лобановський, великий, на все життя я запам'ятав. А він до нього: Андрюшенька, дякую тобі, все, ти йдеш додому, там і все. А Андрій каже, як? Як додому? То завтра гра у мене, у нас там все. Ні, ти не граєш, не граєш. І так тренуватися, як ти сьогодні тренувався, то ти не можеш, ти не готовий зовсім так йому. І все таке, все, до побачення, там і все так. Валерій Васильович, ні-ні-ні-ні, ні, все додому, їдь до жінки, там і все. Пішов. Він тоді мені <laughs> каже, Лобановський, через півгодинки прийде назад. Слухай, ну психолог. Це на все життя. Ми так сидимо, розмовляємо, як, що. І через, я не знаю, скільки після душа вже там і все, приходить, стук-стук, Андрій. Що ти, що ти хочеш, Андрюш, що? Каже, Валерій Васильович, ну, Йожеф Йожеф, ну підскажіть, що ну я нормально, все. Да я вийду, я вийду завтра, буду гризти землю. А Лобановський тоді, о, отакий ти мені потрібен, іди от, готуйся до завтра. Хто так міг сказати? Лише Лобановський.
Це психологія.
Це він психолог був.